Давайте розберемо додавання і віднімання матриць. Почнемо із додавання. Нехай у нас є якась матриця зі значеннями чотири, мінус три, два, нуль, вісім і сім. І ми до неї хочемо додати іншу матрицю зі значеннями сім, одинадцять, нуль, чотири, три і мінус шість. Обидві матриці мають розмір два на три. В результаті ми також отримаємо матрицю розміром два на три. Як ви вже могли здогадатися, ми будемо додавати відповідні значення до відповідних. Отже, чотири ми додамо до семи, отримаємо одинадцять. Далі мінус три плюс одинадцять. Це буде вісім. Далі два плюс нуль. Це буде два. Далі нуль плюс чотири. Ми отримаємо чотири. вісім плюс три буде одинадцять. І сім плюс мінус шість ми отримаємо один. Тепер давайте подумаємо, чи отримаємо ми такий же самий результат, якщо ми поміняємо ці матриці місцями. В результаті ми отримаємо також матрицю розміром два на три. Що зі значеннями сім плюс чотири – одинадцять, одинадцять плюс мінус три – вісім, нуль плюс два – два, чотири плюс нуль – чотири, три плюс вісім – одинадцять і мінус шість плюс сім буде один. Отже, ми отримали ідентичні матриці. Як висновок ми можемо сказати, що якщо якусь матрицю A додадуть до якоїсь матриці B, то це буде такий же самий результат, якщо цю ж матрицю B додадуть до матриці A. Тепер давайте розберемо віднімання матриць. Нехай у нас є якась матриця розміром два на два зі значеннями нуль, один, три, два. І я від неї хочу відняти іншу матрицю, також розміром два на два, зі значеннями мінус один, три, нуль і п'ять. Що ми отримаємо в результаті? Ми вже з вами знаємо такі операції, як додавання матриць однакового розміру і множення матриці на скаляр. Отже, давайте перепишемо цей вираз таким чином, так як ми вже знаємо, як вирішувати. Першу матрицю давайте залишимо без змін.
нуль, один, три, два. Мінус ми замінимо на плюс, а другу матрицю помножимо на мінус одиничку. Також значення залишається без змін. Мінус один, три, нуль і п'ять. В результаті знову першу матрицю переписуємо без змін, а на другу виконуємо дію множення. Мінус один на мінус один це в нас буде один, мінус один на три це в нас буде мінус три, мінус один на нуль – нуль і мінус один на п'ять – мінус п'ять. Тепер давайте додамо. Отримали матрицю розміром два на два, нуль плюс один – один, один плюс мінус три – мінус два, три плюс нуль – три і два плюс мінус п'ять – мінус три. А що було б, якщо ми вирішували б напряму? Ми б також отримали матрицю розміром два на два. І давайте спробуємо. нуль мінус мінус один це буде нуль плюс один, отже один. один мінус три це буде мінус два, три мінус нуль це буде три, і два мінус п'ять це буде мінус три. Отже, в результаті ми отримали однакові матриці. Для себе ви можете обрати той варіант, який вам більше до вподоби. А тепер я хочу додати якусь матрицю розміром один на три зі значеннями один, нуль, мінус десять до іншої матриці зі значеннями сім, мінус одинадцять, вісім, нуль, чотири, три. Але розмір цієї матриці три на два. Що буде в результаті? В результаті ми отримаємо невизначену матрицю. Невизначена матриця. Так як додавати і віднімати ми маємо право тільки ті матриці, які мають однаковий розмір.